Кошенята, попліткуємо аншлаг Ані Лорак, Тарабарова про Потапа, Петров Ісландія, З С У, шлейф Ірини Білик та Вітовська. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо з української, ні, не так, російської співачки українського походження Кароліни Куєк, яка дуже багато вистраждала через звинувачення підтримки української армії, яка таємно донатила на З С У через фонд Стерненка, яка долучилася до неймовірної кількості проєктів для підтримки нашої армії, але робила це абсолютно потайки. І в якийсь момент це всплило на Ерефії. Був великий ризик, що нашу агентку дискредитують, але ні. Змогли допомогти спецслужби і е, направити думку росіян на те, що Ані Лорак все ж таки хороша русская. Давайте переглянемо шматочок. Настільки емоційно вжилася в роль Ані Лорак, що заплуталась і навіть назвала свої концерти в Ерефії аншлаками. Уважно послухайте, там буде не аншлаг, а саме аншлак. В такий спосіб з середини Кароліна тролить ворога на федеральних каналах.
Ань, ну и все-таки самое время сказать, что, э, да, твое появление в эфире эн тэ вэ вызвало целую волну хейта. Не буду говорить, в чем, ну, в чем тебя только не обвиняли. Как ты вообще это выдержала?
Очень сложно, потому что э, я тоже человек, я женщина, да, меня, конечно, ранит, и когда это э, необоснованно, когда это незаслуженно. М, Что говорить, помогает семья, моя дочь, моя мама, которая со мной, и, э, опять же, все равно зрители, все равно поддержка, то, что э, покупают, покупают, может, они не то, что поку- покупают, ку- раскупили у меня аншлаг э,
У меня аншлаг.
У меня аншлаг.
на концерте и э, звонят и просят э, выступить в разных городах.
Я щиро радію від того, що ми маємо таке дерево любові, яке, не дивлячись ні на що, ризикуючи усім, в першу чергу своєю кар'єрою, продовжує працювати на благо українського суспільства. Тож, Кароліно, Підтримуємо тебе усіма руками за, продовжуй донатити, а ми з твоєю допомогою будемо шкодити ворогові на максимум. Що ви думаєте з приводу аншлаків Ані Лорак в країні болот? Давайте поспілкуємось. А зараз ми перейдемо до тези Тарабарової, яку вона озвучила стосовно Потапа.
Що ви про це думаєте?
Декілька хвилин тому я сказала, що оця вся зірковість, е, вона не актуальна. Треба тримати руку на пульсу і бути на одній хвилі з людьми. Олексій сто відсотків втратив цю руку на пульсі, бо написати таке про українських дівчат – це прям дуже образливо.
Втратив?
Я не в формі, але я прям відчула, як мені неприємно і боляче. Але, наскільки я знаю, Олексій вибачився. Ми маємо стати такими людьми, що коли людина багато чого робить, ще й знаходить собі сили вибачитися, і це круто, подає приклад, що якщо накосячив, <laughs> будь ласка, вибачайся, то, напевно, і в такій ситуації маємо підтримувати. Ну, не знаю, я за максимальний не хейт.
Відкритість і розуміння.
Так, бо зараз ми не можемо втрачати навіть тих лю-, тих людей, які хоч трошечки на нашому боці.
Ви знаєте, з одного боку я з Тарабаровою повністю погоджуюсь, а з іншого боку в мене є запитання. Якщо так жорстко оступився, і оступився Потап не один раз, якщо ми будемо знову толерувати таких персонажів у суспільстві, чи не загрожує нам це поверненням старих персонажів із нульових, які вважають, що їм можна усе. Тобто їх філософія життя – ви усі дурні, ви будете робити, як скажемо ми, і ви будете хавати усе, що ми запропонуємо. Тому тут, звертаючись до Тарабарової, я би хотів сказати, що є певна межа. З одного боку, ти права, ми повинні мати емпатію і пробачати людей, які абсолютно щиро розуміють свої помилки, говорять про це і вибачаються. Але Потап – це зовсім інша історія. І тут е, однозначної позиції щодо його пробачення не може бути. На мій суб'єктивний погляд, такі персонажі, як Потапи, повинні залишитися назавжди позаду і більше нас не кошмарити своєю жахливою творчістю, своїми зухвальними вчинками, плюючи в обличчя своїм же прихильникам. Це чисто моя думка, яка має право на існування. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Я думаю, є кому що сказати. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, там ще буквально трішки, сто п'ятдесят осіб і буде п'ять тисяч підписників. Спільнота, яка є невід'ємною частиною нашого пліткового життя, палкі дискусії, ексклюзивчики. Будь ласка, додавайтеся. Усі посилання в описі під цим відео та закріплених коментарях, а також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А зараз давайте передивимось звернення Петрова з каналу Ісландія. Я не знаю, я не знаю, як це коментувати, тому що дуже, дуже, дуже тонка межа. І Тут я звернуся до вас, хочу почути вашу думку. Отже, давайте переглянемо і трішки проаналізуємо.
Комісія пропонує продовжити тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, не двадцять четвертого навіть. Це ще півтора року. Мені це не подобається. Я хочу, щоб Європейська комісія, можете в мене кидати помідорами, польськими яблуками, чим завгодно. І я хочу, щоб Єврокомісія це не прийняла. Я хочу, щоб громадяни України повертались додому вже нарешті, півтора роки. І я не приймаю всі ці історії про те, що ми виїхали, ми захищаємо своїх дітей, у вас там летять ракети. А чим ваші діти, я зараз використовую цей спекулятивний інструмент спеціально, чим ваші діти краще, ніж діти, які знаходяться в Україні.
З одного боку, в країні повинні залишатися люди, обов'язково повинні, тому що е, повинна працювати економіка. Е, за що будуть воювати хлопці і дівчата на передовій? Задля кого? Задля чого, якщо усі виїдуть з України? Ми відстоїмо не тільки наші землі, суверенітет, майбутнє, ми відстоїмо усе, що маємо сьогодні, усе, що створювали попередні покоління, усе, що створюємо зараз і будемо створювати в майбутньому. Але чи можна засуджувати, чи вимагати від жінки, яка рятувала своє життя, коли розпочалося повномасштабне вторгнення і взагалі ніхто не знав, що буде далі, яка виїхала в перші дні війни зі своєю дитиною, я не знаю, це дуже тонка межа, і мені здається, єдиним розумним рішенням, тезою, знову ж таки, зараз дуже суб'єктивно це кажу, може бути лише одне. Кожен сам нехай вирішує, де йому бути, де йому будувати своє життя і майбутнє. І я вважаю, що немає сенсу, наприклад, повертати в Україну українців, які не замотивовані і взагалі не зацікавлені в майбутнє нашої країни, яким байдуже перевзуванці, пристосуванці, мовчуни. Ну от, наприклад, повернемо ми в Україну Марув чи Влада Яму. Господи, прости. Який сенс нам з цих персонажів? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, я чогось не розумію. Тому повертатися додому можуть лише ті люди, які по-справжньому зацікавлені і хочуть зробити щось на благо. Е, знову ж таки, дуже індивідуальна тема, дуже складна. Зараз вигрібу чимало хейту, але я кажу, почуйте мою думку, будь ласка, уважно. Ті, хто мають бажання, ті, хто хочуть і ті, хто готові, ці люди завжди можуть повернутися і долучитися до відновлення України. Але держава, в свою чергу, теж повинна створити умови, зацікавити цих людей повернутися, тому що є дуже багато біженців, які втратили все. Біженці з Маріуполя, з Рубіжного, з Бахмута, у яких взагалі немає нічого і їм немає куди повертатися. Тому тут дуже-дуже тонка межа і не може бути однозначної відповіді, тому що для Петрова, як мені здалося, усе просто.
Є біле, є чорне. Ось так, значить, повертаємо всіх і ніяк інакше. А що робити тим людям, яким немає куди повертатися, у яких немає нічого, які втратили свої будинки, усе, що вони мали, стерті їх міста з лиця землі? Тому я не знаю, давайте поспілкуємось, але Петров в цьому сенсі, трактуючи свою аргументацію, дещо неправий, тому що усе дуже, дуже, дуже індивідуально. Давайте поспілкуємось. А зараз поговоримо про Михайла Ясинського, який прокоментував Ірину Білик. Значить, послухайте уважно. Ми нещодавно згадували про Іру Білик, пам'ятаєте? Вона потужна авторка. Кузьма, Білик, Пономарьов, Павлік. Вони стали зірками в той момент, коли український шоу-бізнес почався. І їхній зірковий стан обірвався тоді, коли український шоу-біз перестав існувати через експансію російського медіа. Це початок нульових. Іра пішла від Юрія Нікітіна, компанія Мама М'юзік, і перестала бути тим, кого ти називаєш номером один. А легенда може з легкістю збирати стадіони. Легенда, вона в принципі для того, щоб не напружуватись. Але чомусь немає стадіону. Вона своє вже заробила. Вона в певний момент, можливо, собі сказала, що робитиме те, що їй подобається, а не підлаштовуватиметься під ринок. У неї завжди будуть клієнти, ці розмови можуть її образити. Для мене вона номер один. Так, Іра Білик – це частина української історії, музичної історії. Так, Іра Білик – це епоха. Так, Іру Білик не можна знецінювати, тому що вона доклала чимало зусиль в розвиток української культури. Але водночас, особисто для мене, Іра Білик закінчилася після композиції «Мы будем вместе». Після «Фабрики зірок два», здається, який це був сезон, нагадайте. Після цього творчість пішла кудись не туди, і Іра Білик загубила свою хітовість. І останні років десять-дванадцять не було нічого супер яскравого, чим би ти міг захоплюватись. Знову ж таки, це моє суб'єктивне враження. На початку своєї кар'єри вона сяяла яскравіше за будь-яку зірку в Україні чи Росії. Вона була супер легендою, це була українська Мадонна. Але, на жаль, останні дванадцять років це був переважно регрес. Тим не менш, Іра Білик заробила собі статус, щоб не працювати. Клієнтів так, вона матиме завжди. Я тут погоджуюсь з Михайлом Ясинським, тому що напрацьована база. Ну, подивимось, можливо, Ірі і не потрібно вже нічого нікому доводити, але все ж таки від співачки хотілося б почути хоча б декілька гучних суперхітів. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми зараз з вами передивимось відеозвернення військового. Це мій знайомий, який воює на передовій. Подивіться, будь ласка, уважно.
Привіт, друзі! Сьогодні мав би запостити пост про те, як Одеса постраждала від нічної атаки. Але сьогодні буде пост про те, що не варто чекати чогось більшого від армії, допоки ви всі не почнете активно донатити. Донатити на армію, донатити на фонди, бо без ваших донатів росіяни будуть продовжувати робити те, що вони і роблять. На жаль, на превеликий жаль, росіяни існують, існували і будуть існувати. Ми їх всіх не виб'ємо, і вони будуть продовжувати надалі робити паскудні речі, як сьогодні по Одесі. Тому кожного ранку ваша чашка кави має йти на якийсь фонд, який обов'язково допомагає українській армії. Не одні ви донатите, також кожен військовослужбовець донатить свою частку і значно більше, ніж можна собі уявити. Тому, будь ласка, не забувайте, що в країні війна, війна не на Сході, війна по всій Україні. І може бути з кожним містом таке, як сьогодні було з Одесою.
Я буду постійно казати про важливість зборів для З С У, тому що ви це робите не для них, ви це робите для себе, для майбутнього, для країни, для нашого вкладу в перемогу. Адже перемога потрібна усім. Нам усім потрібен спокій, мир, злагода, можливість розвиватися, щоб хлопці і дівчата з передової могли повернутися додому і будувати своє майбутнє і своє життя, планувати саме в Україні. Тому, будь ласочка, долучайтеся до зборів. Я залишу посилання на збори, організовані Дмитром, в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Не ігноруйте, допомагайте, долучайтеся та донатьте. Буду вам дуже вдячний. Після Майдану єдиним своїм несвідомим гріхом вважаю «Останній москаль», знятий у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я не читала сценарій повністю, а тільки свої сцени, які були прив'язані локально до одного виконавця. І мене вони не злякали. Це була моя помилка, розповіла Ірма Вітовська. Також вона додала. На той час на каналі сиділа команда, яка озвучила на інші проєкти, що я наказана за цей вчинок. Тоді на телебаченні культивувалися такі речі. Якщо ви не виконуєте якусь програму, ви можете бути в репресії. Вас не будуть знімати всі продукти цього каналу. Розповідає Ірма Вітовська. Ірмочко, ти чудова актриса, ти Невід'ємна частина української телемедіакультури. Тому не потрібно ні про що жалкувати. Це був твій досвід, це твоя історія. І, на мій погляд, Ірма Вітовська – це дуже крута і талановита саме українська акторка. І з чим ви не погодитесь? От скажіть мені, будь ласка, напишіть про це чесно в коментарях. Один із найкращих телепроєктів – це Леся плюс Рома. Я на них зростав. Ірмо, дякую тобі за щасливе дитинство. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.